Так. Їбало витерти нахуй. Засмальцоване. Скільки ж коштує у 2025 році обслужити цього коня BMW X5 E53? Поїхали. Ішов 2025 рік, ера цифрових технологій, електрокарів, літаючих машин, а ми все обсмактуємо 20-річні BMW. Я бачу вашу цікавість з приводу того, скільки коштує обслуговування даного автомобіля, що ламається, куди взагалі дивитись. Тому сьогодні я вам попробую це все трошечки розказати, деякі моменти, які я зрозумів за рік володіння даного авто. Перше, я хочу почати, що дане авто приїхало мені з Італії, і компанія, яка займалась пригоном, дуже ганебно віднеслась до підбору авто. Тому з самого початку авто мені приїхало, як то кажуть, на колінах. Це відео я поділив би на дві частини. Перша частина — це саме технічне обслуговування, тобто заміна мастил, різних рідин, фільтрів і так далі. Якщо ми говоримо за другу частину, то я не думаю, що вона вийде сьогодні або там наступні декілька днів, тому що, до прикладу, до цього відео я написав сценарій приблизно за 20 хвилин до початку відео. А там мені потрібно буде вже підняти архіви, тому що там є про що розказати. Якщо взяти такі базові речі, як заміна оливи в двигуні, в редукторах або в роздатки, то це комплексно буде вартувати вам приблизно 6600-7 тисяч гривень, або приблизно 160-180 доларів. Це все залежить від того, яку фірму ви вибираєте, яку якість і так далі. Всі ціни називаються без врахування робіт, тому що всі з різних регіонів, ціни дуже сильно відрізняються, я не думаю, що є взагалі резон їх називати. Що стосується коробки, тут буде трошки дорожче. До прикладу, заміна мастила в коробці обійдеться вам приблизно 5500-7 тисяч гривень. 145 або 200 доларів. Ну, кому як зручніше. Це також без врахування робіт, але це вже з врахуванням мастила, саме оливи, і фільтра в коробку. Також хочу наголосити, що є два різних види заміни масла в коробці. Перша — це часткова, друга — це повна. Часткова заміна оливи — це приблизно 6-6,5 літрів масла. Якщо це повна заміна, то це приблизно 9 літрів масла. Також хочу пройтись по теж такій дуже важливій темі, це як фільтра. До прикладу, регламент заміни паливного фільтра 16-30 тисяч кілометрів. Звісно, ми так не робимо. Послухайте людину, яка вже два рази катала машину на евакуаторі, я вам скажу, як робити це правильно. Наприклад, я міняю фільтр частіше, ніж заміна масла. Міняю масло я раз в 7 тисяч кілометрів, заміна фільтра приблизно в 6 тисяч кілометрів. Бережіть свою паливну систему, тому що, як ви знаєте, вона в нас дуже дорога. Якщо говорити про такі фільтра, наприклад, як повітряний або фільтр салону, я не бачу резону тут переплачувати великі гроші. Я беру все по віксу і все завжди нормально, все класно. А що стосується масляного або паливного фільтра, тут є моменти, до яких потрібно прислухатись. Масляний фільтр обов'язково потрібно, щоб був з мідною шайбою. Обов'язково. Кожна